Близько восьми тонн допомоги трьома автомобілями команда волонтерів Полісся на минулих вихідних відвезла бійцям десятого Житомирського тербатальйону у Волноваху та тридцяту Новоград-Волинську механізовану бригаду у Артемівську. Воду, продовольство, запчастини до техніки, амуніцію та медикаменти волонтери збирали два тижні. Але закрити повністю заявку солдатів не змогли, адже цього разу вона була дуже великою. За декілька тижнів волонтери організовують іще одну поїздку і до того часу планують зібрати всі необхідні речі. Сьогодні у програмі допомога волонтерів Полісся бійцям української армії. Субота, друга дня. Команда волонтерів Полісся завантажує допомогу. Цього разу їдуть три автівки. Перша – любарських хлопців.
Повністю заявку на другу роту до Саші Вербила. Зібрали за тиждень мешканці Любара, допомогли підприємці
Для того, аби зібрати всі ці речі, волонтерам довелось витратити чималу суму коштів.
Зараз я скажу вам.
більше десяти тисяч гривень.
Другу автівку організовували баранівські волонтери, які закривали заявку іншої роти, в якій було багато будівельних матеріалів.
Гвозді не, не вистачало гвозді, не вистачало піни для за цього, е, бензопили, тому що треба різати дрова, рубати uh-huh. Далі. Підпалювачі для того, щоб розпалювати було дрова десь, не, не треба паперу.
Баранівські волонтери до збору необхідних речей також залучали підприємців, але велику допомогу надали також і громадські організації району.
Допомагали нам у зборі продуктів харчування і необхідних речей е, Жіноча рада Баранівського району, підприємці, е, сільські голови громади всієї Баранівського району. Спілка воїнів-інтернаціоналістів на чолі з Цимбалюком Іваном Івановичем.
Із трьох автомобілів два повністю завантажили волонтери із районів.
Продукти в основному закривають, і не тільки продукти, на відмінно працюють райони, за що окрема подяка і Любару, і Баранівці, і окремо Валентині Сірій з Андрушівці. Да.
Ці автомобілі поїхали на Волноваху до десятого тербатальйону, а третю автівку відправили до тридцятої бригади. Танкісти надіслали велику заявку на запчастини до своєї техніки.
Артемовск больше техническая сторона была. Если считать по себестоимости, то, скажем, Артемовск дороговато был.
По запчастям на Урал, КАМАЗ и ЗИЛ сто тридцать один.
Останні заявки військових більш як наполовину складаються із запчастин до цих автівок, і знайти їх волонтерам все тяжче.
В основному техніка, яка використовується, це старі ЗІЛи сто тридцять перші, КАМАЗи, Урали. На жаль, деякі запчастини до них вже навіть не виробляють зараз. І тому нам приходиться навіть ходити по розборках якихось, шукати там деякі певні специфічні речі.
Цього разу значну частину списку допоміг придбати медичний центр «Асклепій».
Ну, по суті, це вирішилося буквально миттєво. Тобто ми не зволікали, ми зобов'язані допомагати е, тим людям, які захищають нас.
Ця допомога була дуже вчасною, адже віднайти всі деталі за короткий час волонтерам не вдалося. Цього разу ми завантажили оці три автівки, що в мене за спиною, буквально за одну годину. Понад вісім тонн корисного вантажу. І зараз вирушаємо в дорогу. Слава Україні! Слава нації! До Полтави ми їхали караваном, потім роз'їхались. Ми на Артемівськ, дві інші автівки на Волноваху. Перша зупинка відбулась у містечку Чугуїв, де ми віддали іменну посилку військовому із Левкова. Далі зупинка в містечку Ізюм, де з джерела Піщанської ікони Божої Матері ми набрали півтони води. Вже на світанку ми в'їхали до зони АТО. Зруйновані дороги, будинки, понтонні мости та блокпости. Саме так тепер виглядає Донбас.
Те, що ми бачили, те, що є, звикається, тому що ти входиш в всю обстановку і нікуди не дінешся.
Це Павло. На околиці Артемівська ми передали харчі та іменні посилки його підрозділу. Солдат каже, що навчився цінувати кожен новий день.
Дякую Богу, що ми проснулися. І бажаємо, щоб був щасливий день і, і було мирне над головою.
Звідси ми їдемо до основного місця призначення. Тут, не зволікаючи, розвантажуємо допомогу.
Ну, це для нас дуже важливо, звісно, тому що така зараз ситуація така, що нам майже все потрібно. Так виходить, що в державі його немає. І дякувати людям, вони нам допомагають.
Саме допомога волонтерів та увага іноді незнайомих людей дає силу цим солдатам триматись та боронити країну.
Що нас тримає? Любов до людей, до українського народу. Ми просто давали ще й присягу українському народу ніколи не зрадити. І ми не зрадимо.
За півгодини закінчуємо роботу, швиденько обідаємо та збираємо привіти додому. Передавай вітання рідним, друзям, знайомим.
Мама, хлопці, друзі, мене скоро побачите, скоро вернуся, все буде добренько. Всім привіт. Все мене добренько, здоровий. Ждіть, скоро буду.
Привіт мамі, сестрам і бабі. Теж привіт. Великий привіт передаю.
Передаю привет родителям, братам та сестрам.
Цього разу ми впорались дуже швидко. Виїхавши в суботу о п'ятнадцятій тридцять, вдома ми були в неділю о десятій вечора.
Це була дванадцята поїздка із початку року та третя за квітень для команди волонтерів Полісся. Весь механізм збору та доставки допомоги солдатам волонтерами відпрацьований до автоматизму.
Поездка без эксцессов э, особых, а вот, я как бы, в принципе, все нормально. Что Волноваха, что Артемовск, учитывая, что даже мы с прицепом ехали, у нас вечно невезение с прицепом, если машина идет. Или колесо, хотя там в Артемовске были проблемы, я так понял, с, э, с колесом, но на бусе непосредственно. Ну, дорога без этого, поэтому, ну, за двое суток справились.
Волонтери також відпрацювали всі можливі маршрути до Волновахи та Артемівська, аби скоротити шлях та не втрапити до сепаратистів у руки.
Там есть четыре маршрута, которых уже отработанных. Подход к Волновахе, самый оптимальный мы уже отобрали, вот он, а, скажем, немножко ближе идет к зоне соприкосновения, но она там более оптимальная дорога. Ну, ну без ям не бывает. Это Донецкая область, там их, там никто, мы не заметили. И в Запорожской не фонтан, я вам скажу честно. А вот, вот до Полтавы, до Днепра еще можно ехать нормально, а дальше начинаются эти маневры между ямами, да.
Але якщо маршрут руху каравану з часом можна удосконалити, то величезні заявки військових дедалі тяжче закривати повністю.
Значить, заявки були дуже великі, скажімо так, що таких заявок не було. Закривали окремими пунктами, статтями заявки, які були до цього, не встигли закрити. Дуже багато будівельних матеріалів, так як казали наші, скажімо, однодумці з Любара.
І якщо раніше левова частина заявки складала продовольство та вода, то сьогодні це інструменти та запчастини до техніки.
Кожен раз замовляють інструменти, тобто бензопіли, комплектуючі до генераторів, тобто дуже багато запчастин до машин. УАЗ взагалі в другій роті розбитий, скажімо, дуже багато вже завезли.
І саме запчастини до УАЗів, Уралів та ЗІЛів сьогодні найбільш необхідні нашим солдатам.
В основному це стосується всіх ремкомплектів, тому що резинки всі вийшли з ладу за тридцять років і паливної системи, а речі ці дуже дорогі. Наприклад, там паливний насос зараз коштує близько двадцяти тисяч новий. От, шукаємо беушні, відремонтовуємо їх і веземо хлопців на передову.
Знайти деталі від автомобілів, яким вже за тридцять років, сьогодні дуже важко, але на те вони й волонтери, щоб робити неможливе.
Як кажуть, хто шукає, той знаходить. От, наприклад, останню заявку, половину цієї заявки нас закрила Асклепій, це медич, медичний центр. Да, дуже дякую їм за це.
Заявку на деталі на УАЗ бійців десятого тербатальйону теж вже закрили, допоміг підприємець із Андрушівки.
Там на УАЗ, на запчасти, но Э, Закрывать будет предприниматель с Андрушовки Якимчук. А вот он частно помогает и по топливу. Ему спасибо отдельное, он молодец просто.
І в цій поїздці без допомоги медичного центру «Асклепій» волонтерам не вдалося би закрити хоча б частину заявки танкового батальйону тридцятої бригади.
Без них, может быть, даже поездка бы не состоялась на Артемовск, потому что они закрыли э, основную массу заявки, это ну, по запчастям практически шестьдесят процентов было. Если бы они нам не помогли, у нас не было финансового, просто Артемовск не поехал, перенесли бы на неделю, пока не решили задачу. У нас сейчас нет смысла ехать, везти воду без запчастей. Хотя там они занимали буквально багажник маленького автомобиля, а в стоимости это зашкаливало, в общем, по итогам за двадцать тысяч гривен.
Але не всі підприємства йдуть одразу на контакт із волонтерами. Сьогодні ця команда намагається заручитись підтримкою від компанії «Житомиргаз».
Мы ж не просим деньги, мы просим, чтобы они сами купили эти запчасти, все остальное. А вот, даем список, напрямую сводим с подразделениями. То есть тут любой вариант, абы только довести, выполнить задачу.
У багатьох людей, до яких звертаються волонтери, виникає питання, чому ми повинні купувати запчастини до військової техніки, якщо на складах такої техніки тисячі? Волонтери запитали це саме військових.
Чому Міністерство оборони не допомагає? Е, На що отримали пояснення командира підрозділу, який нам дав заявку, що він звертався. Е, Найближчий склад, який там знаходиться, наприклад, в Краматорську є такий склад, е, де йому відповіли, що от е, ти, любий друже, замовляєш у нас е, запчастин, наприклад, там п'ять одиниць, е, із них дві залишаються на складі, а три ти забираєш.
Але багато військових, особливо добровольців, не хочуть брати участь у таких схемах, тому звертаються до волонтерів.
Всі ці заявки е, через Міністерство оборони – це величезна корупція, на якій наживаються військові. Командир принципіальна людина і сказав, що він на такі схеми не погодиться, тому зв'язався з нами, волонтерами. Я думаю, що ця ситуація в Міністерстві оборони відома і кимсь прикривається.
На сьогодні залишилась значна частина речей, які ще потрібно знайти та придбати волонтерам.
Домкраты закрыть надо, им нужно, ну, двадцатитонные для машин, для танков и для техники нужно. И там еще запчасти на машину. Я надеюсь, нам облгаз пойдет навстречу, у нас завтра с ним встреча, здесь все назначили, надеюсь, будет положительный результат.
Детальну інформацію про необхідні речі для солдатів та контакти волонтерів ви зможете знайти на сторінці волонтерів Полісся у Фейсбуці.
Прості люди все-таки, м, скажімо, хоч по копійці, але копійка до копійки ми на- все-таки назбируємо деякі суми грошей і потім закриваємо е, заявки хлопців.